Ми створили онлайн-калькулятор для того, щоб кожен охочий міг оперативно розрахувати вартість доставки з Китаю. Нагадую, ми беремо вантажі морем від 1 метру кубічного, авіа від 100 кг. Подивіться, як правильно заповнити форму онлайн-калькулятору. Вкажіть назву вантажу українською мовою. Далі вкажіть вагу та об'єм, який ви можете переглянути в пакувальному листу. Оберіть категорію, яка найбільше відповідає вашому запиту. Вкажіть місце отримання вантажу в Китаї, а саме місто постачальника або місто нашого склада, та адресу, де ви хочете отримати вантаж в Україні. Крім цього, ви можете обрати додаткові послуги, які доступні на території Китаю. Це страхування вантажу, перевірка товарів в Китаї та контрактування. Далі вам залишається лише натиснути кнопку «Розрахувати» та отримати результат на вашому екрані. Також ви можете отримати результат прорахунку у нашому мобільному додатку, встановивши його з App Store або Google Play.